Боротьба з дропами посилюється. Давайте спочатку, хто такі дропи. Дроп або грошовий мул – це особа, яка за винагороду надає свої банківські рахунки для проведення через них незаконних коштів. Що робить дроп? Отримує на свій рахунок гроші, а потім переказує їх на інший рахунок або знімає готівкою. І за одне і друге отримує комісію. У Національному банку попереджають, за це передбачена кримінальна відповідальність, оскільки саме такі люди стають частиною злочинної схеми. Крім того, дропи ризикують втратити доступ до послуг у всіх банках, у них можуть викрасти заощадження з переданих шахраям рахунків, а також вони здобувають сумнівну репутацію, що може ускладнити пошук роботи. Як не стати грошовим мулом? Ніколи не передавайте свою картку, рахунок або реквізити іншим особам. Ігноруйте вакансії, де просять робити перекази, знімати готівку чи відкривати рахунки на власне ім'я. Трошки більше про дропів далі, в наступних відео. Не пропустіть.